Котики, привіт! Ваші улюблені рюкзаки. Модель, якої ще не було. Ручка з паракорду. Спинка укріплена з вставками штучної шкіри. Збоку петлі моллі. Зовнішній карман також з петлями моллі, з одним внутрішнім відділенням і маленьким карманчиком. От тут от карманчик, сіточка і звичайні. Такі маленькі три карманчики. Маленькі відділення. Внутрішнє, середнє, основне відділення має сітку і має додатковий на молнії карман на всю, не на всю, неглибокий отакий карман глибиною на молнії. Все, внутрішнє основне відділення одне після цього, окрім цих карманів. Об'єм 40 літрів, колір олива.